Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто вісімдесят сьомого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротенькі застереження. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І друге, я вам буду неймовірно вдячний за вашу підтримку каналу, саме моральну підтримку, не матеріальну. Мова йде про ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки, а також, хто ще не підписаний, буду дуже дякувати за підписку на мої YouTube і Telegram канали. А тепер відразу переходжу до відповідей на питання. Перше вибрав трошки довше, і я запита-, зачитаю повністю все тривале запитання, тому що в ньому вже є частина відповідей, які важливі. Добрий день, пане Тарасе. Дякую за вашу працю та правду. Дякую вам. Зараз скрізь розганяють тему Майдан три, і багато тих, хто вважає, що це через страх Зе і його прихвостнів перед Майданом. Але моє особисте враження, що не все так просто. Мені здається, що це чергова частина їх підступного плану зі здачі України і подальшого встановлення диктатури. Зараз вони самі можуть організувати якийсь псевдомайдан. Можливо, їм вдасться спровокувати та притягнути туди яких, якусь кількість дійсно патріотичних українців, створити картинку хаосу для західних партнерів та споживачів єдиного телемарафону. А потім вони будуть позбавлятись від людей, які їм заважають в найжорстокіший спосіб. Їх звинувачать в підбурюванні до Майдану або у державній зраді і роботі на Росію. Найненависнішим та найактивнішим склепають справи та запроторять до в'язниці, когось залякають, когось дискредитують. І під номер один в цьому списку буде, звичайно, Порошенко. Я бачу, як зараз в різних групах знову активізувалися зелені боти, знову вал коментарів про Порохоскот, Ліпецьку фабрику, Рошенки, Іловайський котел, Бариг, мародерів та інша гидота. Не думаю, що це співпадіння. Це чергова спроба закрити рота опозиції українським патріотам і прибрати їх зі свого шляху. Як ви вважаєте, чи може це бути реальним розвитком подій? З цією владою реально може бути все. Все, що погане, все, що нашкодить шкоду Україні, з цією владою є реальним. Але я думаю, що отакий варіант, як вони описують, це би більше, мабуть, би більше було до душі московським кураторам наших кротів і нашого зеленосяйного, а не їм самим. Тому що спровокувати Майдан, зробити Майдан не можна. Його не можна, це я вже говорив в окремому записі, це Зеленський, який є представником, таким ментальним представником антимайдану. Це він собі і на Москві можуть уявляти, що можна створити якийсь Майдан штучно. І потім за помахом пальця цей Майдан закрити. А насправді це неможливо. Але Зробити імітацію. Ну от робили імітацію. Робили при Порошенкові, пригадуєте, навіть назвали одні там громадське об'єднання «Третій Майдан». Що з того вийшло? Вони навіть палатки не змогли поставити толком на Майдані, вони не знали, як це робиться, тому що московська агентура не вміє такі речі робити. Вони лазили десь там, якимись там козу водили по Києву, водили вони, водили і е, ще там були хто, батальйонне братство якесь так зване, наждак якийсь, всі потім виявилися в Москві. Тому насправді зробити не Майдан, а імітацію. І в надії, що до нього підлізуть якісь радикальні групи, радикальні спільноти, збурені теж провокаторами. Чому я попереджаю? От зараз там питають мене регулярно про Мухачова такого. Він був з Савченко і Рубаном. Значить, це вже провокація. І він був одним з активних діячів у тому спробі розхитати ситуацію при Порошенкові на користь Російської Федерації. Це було було. От зараз такі повилазять масово і можуть дійсно закликати йти там, от вони вже закликають записуватися в їхні списки, якісь там інші речі. Та чи це можливо бути під таку історію? Звичайно, так. Але я думаю, що це можуть мріяти в Москві організувати для Зеленського, не проти Зеленського, наголошую, а для Зеленського імітацію Майдану, щоб після того наші правоохоронці цими людьми серйозно зайнялися. Все питання в тому, чи захоче ес бе у такими речами займатися, а в мене є сумніви, чи там багато тих, хто захоче цим займатися. І другий момент. Чи готовий на це йти сам Зеленський? Він неймовірний боягуз до обдристання, просто неймовірний. І тому мені здається, що наші навряд чи ризикнуть щось подібне робити. Москви їм можуть тільки радити, організовувати нічого не будуть, навіть демонстративних якихось походів, тому що це все зупиняється одним помахом пальця. І, на мій погляд, в наших на Банковій є певний страх. Вони ж антимайданівці, ще раз кажу, всі антимайданівці. І вони можуть собі це уявити. От ми спровокуємо, ми організуємо, ми там когось виведемо, ми потім їх почнемо показово розганяти, арештовувати. А раптом, а раптом виникнуть справжні передумови внаслідок цього до справжнього Майдану. Ніхто ж не знає, з чого почнеться Майдан, ніхто не може пророкувати Майдану. І раптом він вибухне. І раптом, а коли справжній Майдан, його вже не зупиниш. Коли справжній Майдан, от тоді вже влада злітає. Чому Москві це вигідно? Тому що тоді, якщо би справжній Майдан вибухнув під час війни, ну, військові повернулися б багато хто захищати людей від злочинної влади, інші були б речі, фронти би багато де були б прорвані, і рашисти би сильно укріпили свої позиції, свої можливості. Так, в Києві вони би втратили слухняний і дуже корисний для них режим, але в такому випадку вони могли би дуже серйозні здобути територіальні здобутки і вихвалятися в себе вдома і мати певну, ну, реально, фактично не надуману, а реальну перемогу. Тому Я думаю, що рашисти підштовхують своїх тут підопічних, але, напевне, наші на це не підуть. Хоча, хоча завжди треба бути обережним, тому що, ще раз кажу, від цієї влади, коли щось хороше, не діждетеся. А коли мова йде про щось погане, то завжди щось може спалахнути. От тільки, ну, розумієте, зорганізувати імітацію Майдану і представляти це як Майдан занадто трудно. Просто порівняйте справжній Майдан і отим, отими гопниками, які, пригадуєте, на Майдані поставили пару палаточок, чи то було батальйонне братство, чи третій Майдан, ні, чи вже наждак був тоді, і щось там пробували кричати. Їх зібралося біля ста чоловік, до них виходили військові українці, от тоді Мікас приходив з кіборгами і їх висміювали, всі інші, на них плювали, люди плювалися на них. Це настільки відмінність колосальна. Ну, навіть імітувати Майдан неможливо. Будь-яка спроба його імітувати буде дуже чітко, зрозуміло і ясно, що це таке, це є імітація Майдану владою, і провалиться вона в перші ж години. Тому, на мій погляд, на мій погляд, це все-таки більше психологічний і політичний фактор обчорнювання Майдану в очікуванні того, що влада сама знає, що вона буде щось робити таке, від чого такий Майдан міг би і реально розгорітися. І тому дискредитація його ще напередодні, на випередження. От мені здається так. Наступне питання. Пане Тарасе, зрозуміло, що найзеленіший завів нас в окопну війну. Саме він, правда, ніякий не Залужний, а саме він. Дальше. Але для контрасту, для контрасту варто пригадати, що коли в команді Залужного були Марченко, Муженко та інші, в нас були суттєві успіхи. В нас не успіхи, в нас були великі перемоги, нагадаю. Е, не сумніваюся в генії Залужного, вірю в нього, але йому потрібно також професійна і вірна йому команда. То, щоб захистити її від найнахабні, тож, щоб захистити від нахабнішого, все ж варто нагадувати, що після усунення найзрадливішим, боже, у вас епітети такі гарні, мені так подобається, найзрадливішим Марченка і Муженка все ж стало гірше завдяки втручанню найпродажнішого. Все, ну, закінчив. Ну, у вас можна, ви можете писати розділ підручника української мови негати-, епітети до негативних персонажів і осіб, і у вас це вийде дійсно добре, тому що ви дійсно від душі. Мені теж воно десь напрошується, але у мене трошки слабше виходить. Отже, давайте так. Перше, констатація факту. Залужний дуже хороший стратег, але він не є всеохоплюючим якимось там генієм всіх часів і народів. <coughs> Він має створювати команду. І він створював команду. Я нагадаю, з моменту вторгнення в цій команді було кілька людей, які дуже добре працювали. Там був Марченко на південь, весь південь фактично врятували завдяки Марчелу.
Там був Муженко, який став основним мозком е, основних головних операцій в Генеральному штабі. І там був Забродський, який напрацював для Залужного оті швидкі, вмілі операції на великих швидкостях. Я хочу нагадати, що Забродський – це в чотирнадцятому році, пригадуєте, той рейд знаменитий, де вони фактично по вже захоплених територіях зробили ударний проліт своїх частин, бронетанкових цих броньованих частин, і внесли паніку, розгардіяж в російські війська і дуже серйозно вплинули на подальший хід перебігу подій. От ті люди, вони неймовірно важливі для Залужного. <clears throat> Без них, без них він не зможе повноцінно виконувати всі функції. Забродського вдалося зберегти. Забродський не був персональним ворогом для Зеленського, на відміну від Муженка. Муженко ж це той, хто відмовився йому віддавати військове вітання. Ну, у нас по совєтській традиції кажуть «отдать честь». І Зеленський, як мстива істотка, це дуже сильно запам'ятав. Плюс Муженко їхав е, проводити певні додаткові там вже навіть не переговори, а просто завершення певних дій щодо підготовки України до НАТО і певних рішень. І Зеленський по дорозі, доки Муженко летів, це ще було в дев'ятнадцятому році, вилетів з Києва, вилетів з Києва він начальником Генштабу, а прилетів до е, Брюсселя уже звільненим. І там сказали, ну, слухайте, ми дуже хочемо з вас спілкуватися, але ви вже позбавлені повноважень. Щоб ви розуміли, Зеленський завжди працював виключно проти України, в тому числі в військовому плані, і в тому числі ж проти нашого вступу в НАТО. І тому зараз це все брехня щодо вступу, як він нібито хоче. Вертаємося далі до цієї історії. Тому Забродського вони якось згодилися терпіти, він причому дуже непоказний, при тому, що він депутат фракції був, е, Європейська солідарність Петра Порошенка, але якось вони змирилися. І от тому Харківська операція, сама логіка Харківської операції, оті швидкісні рейди, оті швидкісні рейди, коли проривали оборону на правобережній Херсонщині, це Забродський. А Муженко – це масштабна система організації військ для протидії ворогу. Це те, що він вміє робити. І Залужний, як на мене, геніальний теж стратег і людина, яка може організувати ті зусилля, об'єднати їх і дати ефект. Без них, звичайно, що він слабший. Що відбулося з ними? По Забродському він все-таки працює заступником начальника Генштабу. Просто він, як і Залужний, серйозно заблоковані московськими кротами, яких Зеленський туди завів, і, на мій погляд, моє оціночне судження, зрадником України Умеровим. Він умисно запустив Умерова, щоб той зруйнував єдиноначаліє в армії і зруйнував систему ухвалення рішень і передачі команд. Це робота Умерова, це зрада, це відверта зрада, це робота на програш України в війні. Оце було зроблено, і тому їхні можливості вже цим ослаблені, не тільки відсутністю достатньої команди. Що стосується Муженка, Пригадуєте, на самому початку, коли головний Кріт тільки вернувся, десь його евакуювали перед початком війни, потім його назад десантували до Києва, коли побачили, за три дні не вдалося, треба знову працювати підспудно. І була історія, це ще було в березні. Головний Кріт поперся в Генштаб дізнаватися, що там, які плани і що там робиться. Залужного не було, він десь був з військами десь тут на обороні Києва. Відповідно, на місці був тільки Муженко. Муженко, побачивши крота, вигнав його звідти одномоментно. Після того Кріт настроповив Зеленського, і вже до кінця березня, ще десь чи в середині, чи в другій половині березня, Муженко був усунутий з Генштабу. Залужному поставили ультиматум, щоб він прибрав Муженка, інакше він сам не буде командувачем. Саме так це відбулося. Ця історія відома, вона дуже добре відома. І Муженко про неї розповів в своєму інтерв'ю. Отаким чином знищувалася команда Залужного. Що стосується Марченка, я просто нагадаю, він набрав такий темп звільнення там, на Миколаївщині, він зупинив наступ на Одесу, він зупинив наступ на північ до південноукраїнської е, атомної електростанції, далі, щоб перекрити трасу Київ-Одеса. Він це перервав, він зупинив. Натомість він звільнив досить швидко і ефективно практично всю Миколаївську область і вийшов напряму на Херсон. Якби Зеленський, мабуть, хтось з Москви дуже попросив, якби Зеленський тоді терміново не пробрав, Мар... прибрав Марчелло з півдня, то до квітня місяця у нас би була повністю звільнена південна, вибачаюся, західна Херсонщина. Українці тоді могли форсувати Дніпро, росіяни тоді не були готові до оборони. Ще раз нагадаю, там не було ніяких оцих ліній Суровікіна, там не було мільйонів тонн бетону залитих, там не було мінних полів, нічого не було. Були просто колони, які йшли по дорогах, які він перебивав, руйнував Залужний, ой, кажу, Залужний, Муженко, Марченко, і рвався вперед. Вони спокійно могли прорватися на східний берег, і я думаю, що могли вийти до межі Криму, і це було б закінчення війни. На той момент Путін би, ну, заблокував би, мабуть, все-таки вхід в Крим, але війна б на той момент закінчилася. Зеленський для того, щоб цього не сталося, терміново примусив відкликати Марченка з півдня. Все, і після того Херсон мучився ще півроку, катувався, а решта Херсонської області і півдня досі під окупацією. Щоб ми розуміли наслідки втручання Зеленського війська. До Залужного є тільки одне питання. Я не маю на нього відповіді. Чому він більш жорстко не відстоював свою команду? Чому він так погоджувався? Ота особлива історія з Муженком та й з Марченком. Чому він погодився на злочинні вимоги Зеленої Опи? У мене відповіді нема. Можливо, там є якісь пояснення, які будуть абсолютно самодостатніми, і коли ми їх нарешті почуємо, скажемо, так, все правильно. Але поки що я не маю відповіді на це питання, але я не хочу, борони Боже, сказати хоч щось негативне в бік Залужного. Його атакують з Банкової, тому що він єдиний, хто сьогодні є певним гарантом, що Україна не капітулює.
От в цій ситуації всі об'єднуємося на підтримці його, а він сам потім колись розкаже, чому йому довелося піти на такі поступки. Наступне питання дуже коротко. Доброго дня. Питання, чи запрошували вас на радіо ен ве? Якщо ні, то пов'язано це з тиском на них чи їхньою власною позицією? Нагадаю, радіо ен ве, взагалі цей холдинг, це є власність Томаша Фіали. Це є чеський олігарх в Україну, власне, олігарх український, чеський бізнесмен, який страшно боїться, щоб його не назвали олігархом, щоб його не підвели під цей закон про олігархів, який за це готовий для Зеленського зробити все. Ну, не для Зеленського, для Єрмака, давайте скажемо. Тому що коли Єрмак замовив обкладинку для початку передвиборчої кампанії Притули, пригадуєте, ота ганебна обкладинка журналу ен ве, то Зеленському це дуже не сподобалося і довелося терміново журнал передруковувати. Отже, що стосується радіо ен ве, чи була в них якась їхня власна позиція? Я не належу до тих людей, кого вони вважають своїми питомими там авторами, гостями тощо. Тому мене в студію до ен ве не запрошували, по-моєму, ніколи. Я щось не пригадую, щоб я в них був. Але це, це дійсно, оце можна назвати їхньою позицією, що я не входжу з моїми певними, ну, я привик говорити правду чітко, без прикрас. І тому, очевидно, їм це не особливо подобалося. Але, ну, ну і плюс я під, вони всі сприймали мене як людину, яка достатньо послідовно підтримує Порошенка. Так, це моя позиція, я від неї ніколи не відмовлюся. І для них це було чимось не тим, тому що при Порошенкові Фіала грав оту олігархічну гру «давайте нанесемо удар ще зайвий по Порошенкові, а може, після этого без пороха буде лучше». Ага, догралися. А при Зеленському зрозуміло, що це стало для них проблемою. Але мене часто, на мене виходили, мене включали часто в прямий ефір з відповідними різними там коментарями, поясненнями тощо. Я був частим гостем саме на включеннях до них. З певного моменту, наскільки мені відомо, ну, прийшло прохання забутися про Тараса Чорновола назавжди і викреслити мене повністю зі своїх гостьових списків. Після того, як мені сказали, е, умисно керівник, новий керівник вже ен ве, той, що прийшов після Калниша, пройшовся по комп'ютерах гостьових редакторів і тих, ті, хто працюють, і подивився, щоб мого прізвища там навіть в згадці не було і телефону. Їх видалили чисто механічним способом. А після е, отої історії там, з нападом на мене, то що пішла вказівка дуже жорстка по всіх каналах, попередженнями, навіть до опозиційних, не дай Боже, якийсь контакт з Чорноволом зацькуємо, з'їмо про повністю. Зеленський вважає мене особистим ворогом. Ну, що ж поробиш? Мені якось від того ні холодно, ні жарко. Я займаюся своєю роботою, я веду YouTube, і я вважаю, що тут я можу бути корисніший, нехай у мене не так багато глядачів, але тут я можу говорити те, що я думаю, а не обмежуватися тим, щоб не нашкодити тому чи іншому каналу. От, власне, все. <clears throat> Далі, дуже коротке питання. Воно в контексті питання ж я зачитую трошки з запізненням певним. Воно, очевидно, було до Дня пам'яті жертв Голодомору. Пане Тарасе, а що ви думаєте про Джеймса Мейса?
А що я можу думати про Джеймса Мейса, крім просто колосальної вдячності і поваги? Людина, в якої немає ні капельки української крові. Він взагалі походить по одній з лінії своєї родини з американських індіанців Черокі. Зовсім не українець. Він просто хотів займатися історичною наукою, тема Ес Ес Ер, репресій тощо. Він хотів знайти певну тему. Йому один із професорів в Гарварді порекомендував одну з тем, які стосувалися України. Далі він втягнувся в українську тематику, і він став найпотужнішим розслідувачем теми страшного злочинного голодомору проти України. Він був одним з тих, хто був включені в відповідну конгресову комісію, яка досліджувала ці питання. Він автор велетенської кількості праць. І він ще, по-моєму, ще навіть до незалежності України, він почав приїжджати в Україну, а остаточно він переїхав в Україну, зрештою. І тут він прожив решту свого життя. Він тут одружився на українці і помер, і похований на Байковому цвинтарі в Києві. Це людина, якій ми маємо бути просто неймовірно вдячні. І контраст. Людина, американець, настільки перейнявся страшною трагедією Голодомору, і українці, малороси, які заявляють, да ладно, не надо этой геронтофиль, этой некрофилией заниматься, кому она надо, не надо ворошить прошлое. Вони ще це й українською мовою говорять, що ще страшніше. І в контексті з цим, з Мейсом, маленький момент, мені в коментарях десь попросили нагадати, що це за книжка, яку я показував, коли був спеціальний запис ефіру до Голодомору. До речі, дуже показово. Найменша кількість переглядів саме того матеріалу, який пов'язаний з Голодомором. Трошки сумно. Це, це вже зовсім інша категорія. Це вам не какая разниця, це наші глядачі. От щось не хочеться, так? Байдуже. Ну, там є певні відповіді в кінці, чим закінчується, коли ми байдужіємо до таких тем. Значить, книга, про яку йшла мова, це Роберт Конквест «Жнива, «Жнива скорботи». Це е, товариш е, Джеймса Мейса, дуже досвідчений журналіст, дуже колосальний, там історія неймовірна, можете почитати в Вікіпедії, дуже цікава людина. І він серйозно перейнявся теж, теж стопроцентний американець, і дуже багато зробив для того, щоб були викриті злочини радянського російського режиму проти України саме в темі Голодомору. От уривки з їхніх книг і Мейса, і Конквеста передавала нам діаспора ще в сімдесятих роках, там на такому цигарковому папері, тощо, всякі інші речі. Все, дякую за питання.
Наступне. Доброго дня. Хочу запитати, що ви знаєте за Придністров'я, чому забули там великі склади боєприпасів? Ну, давайте так. Тема довга, насправді дуже коротко. Придністров'я – прорашистський, контрольований, окупований рашистами анклав, який опинився між <coughs> Україною, яка більше не є ніяким союзником Росії, і Молдовою, яка зараз рухається в Європу і кардинально помінялася. Це не та Молдова Додона. І тому сенсу зберігання і можливості використання цього анклаву проти нас стало менше. Він був дуже загрозовий на початку війни. Було сподівання в рашистів, що вони висадяться на Одещині, з'єднаються з Придністров'ям, і це буде е, плацдарм великий для подальшого просування. Коли українці відстояли Одещину, коли їх туди не пустили, дякувати Богу, потім додалися Нептуни, які були репресовані Зеленським спочатку, але збереглися кілька і їх вдалося там доробити. Після того можливість такого е, варіанту використовування Придністров'я звелася до нуля. І вони зараз сидять тихіше води, нижче, нижче води, тихіше трави, чи як там вже забувся, як цю приповідку, і навіть не пікають. Вони знайшли дуже добрі корупційні зв'язки з молдовською владою, з попередньою владою. З цією не дуже ладиться, але зв'язки існують, і тому вони ж, у них же ж всіх є дуже багатьох, що українське громадянство, молдовське громадянство, це крім російського і свого власного придністровського, і ще й румунське громадянство понабирали собі, і все інше. Вони там добре прилаштувалися, і їм точно не хочеться влазити в якусь війну. І при нинішніх обставинах це неможливо. Хіба би були якісь дуже серйозні спровоковані Росією заворушення в Молдові, але мені здається, що вже не буде. Вже переломний момент пройшов. І тому Придністров'я буде потихеньку танути, танути, хоча буде дуже довго невирішеною проблемою, тому що це буде серйозна перешкода для вступу Молдови в Є С і в майбутньому в НАТО. Вони поки що принципово позаблокова держава, вимагають нейтралітету для себе, але колись це зламиться. Тепер, що стосується складів військових. Ковбасна, село, майже, ну не майже, а на українському кордоні. І за три кілометри від, чи навіть два від українського кордону були неймовірно великі склади, куди складати почали. Їх створили в сорокових роках, сорок четвертому, по-моєму, чи сорок п'ятому, а після е, розпаду Варшавського договору туди звозили масово, неймовірними кількостями озброєння з західної групи військ. Колись це були неймовірні склади, і про них в нас ходять легенди, що там щось просто колосальне. Насправді, трошечки збавляємо напругу, бо нас навіть говорили, якщо ті склади підірвати, то в руїнах лишаться Кишинів і Одеса. Перше, ті склади дуже далеко і від Одеси, і від Кишинева, особливо від Одеси. Друге, насправді їх оцінюють ефект вибуховий від них, це щось порівняно до потужності вибуху бомби атомної над Хіросімою. Знаєте, за десять кілометрів від Хіросіми вже руйнувань не було взагалі ніяких, тому насправді заспокоївся. В Одесі почують тільки розкид грому.
Відголуж-, відгуче вибухів почують, нічого більше не буде. На цих складах, от виписав спеціально, за різними оцінками, ніхто не знає точно, в районі десь двадцяти тисяч тонн боєприпасів. Це багато. Це со-, це дві тисячі п'ятсот залізничних вагонів. Але, ну там є що, снаряди, авіабомби, міни, гранати, патрони. Але з них, за різними даними, вони не є перевірені, порядка п'ятдесят сім відсотків прострочені для використання і навіть транспортування, їх навіть просто вивезти неможливо. І за певними відомостями, частина цих озброєнь та військова техніка були ще раніше вивезені і знищені. Тому не виключено, що на тих складах лишилося тільки те, що взагалі не можна використовувати. І тому ті склади не грають якоїсь серйозної ролі. І тому цю зброю терміново не перевозять до Тирасполя для того, тоді, коли, пригадуєте, весною торік були для нас серйозні загрози. Це ж могли би всю ту зброю туди вести для того, щоб почати напад на Україну, на Одесу з того боку. Нічого не повезли. Тому я думаю, що роль цих складів дуже сильно переоцінена. Але, напевне, там, якщо спокійно, не в умовах війни, попрацювати, то можна знайти певну частину придатних для війни боєприпасів. Чому ми їх не заберемо? Ну, тому що це є суверенна територія Молдови. Молдова ніби і не проти нам це запропонувати, а от Україна не ризикнула йти на такий крок, зайти туди, на територію Молдови, окуповану територію її, і там забрати ті склади. Можливо, через те, що наші трошки непогано знають, що з тими складами не буде дуже великої користі, плюс, напевно, там все заміновано. От відповідь на це питання. Наступне питання, ну тут коротко. Як ви думаєте, пане Тарасе, чи це Зеленський убив руками російських бізнесмена Вадатурського і поспіхом вивозить зерно з України тоді, коли Польща його блокує? Чи це не задум тисяча дев'ятсот тридцять третього року штучний голодомор українців? Значить, що йде мова? Олексій Вадатурський неймовірний, це фірма «Нібулон», найпотужніший зернотрейдер в Україні і, головне, чесний, принциповий. Коли готувалися, от я, знаєте, я завжди хочу говорити правду, навіть якщо мені здається, що щось могло бути для мене вигідно політично, я не буду брехати, тому що я вважаю, що це недоречно. Я не маю якихось даних, що це зроблено е, за прямої участі української влади. Просто дуже якось дивно співпало. Ви робіть висновки самі. Пункт перший. Вадатурський точно не міг бути прихильником тої змови, яка відбулася в Стамбулі по зерну. Він би точно виступив проти неї, а він контролює цей ринок, і він би не дав можливості провернути ті операції, в яких мільярдери появилися. Українська аграрна галузь нічого не заробила на тих коридорах зернових, взагалі нічого. А слуги стали мільярдерами. От він би цього не допустив. І тут, на старті цих переговорів, раптом в його будинок, а він, він мультимільйонер чи мільярдер, він дуже багата людина, ну правильно, він мав на чому заробити.
Прилітає саме в те крило, в нього ж велетенський маєток, де і робоча зона там є, якісь інші напрямки, і саме туди, в те крило, в той закуток, де знаходилася його спальня, знаючи, він же ж дуже часто ночами працював, міг бути десь на виїзді, хтось точно знав, що саме цей момент він буде в спальні, він ляже спати, і високоточна ракета прилетіла з точністю до кількох метрів, влучила саме туди і його знищила. Хтось же ж наводку робив? Чи цей хтось просто випадкова людина якась чужа, чи ця людина пов'язана з якимись українськими спецслужбами і на замовлення когось з влади це зробила, вирішуйте самі. Я не буду говорити про те, чого я доказів не маю. Але загибель Вадатурського повернула аграрну галузь повністю у сферу контролю мафії. Вадатурський це стримував. До речі, його син Андрій дуже чітко розділив аграрний бізнес наш на реальних трейдерів-виробників і злочинців, які зараз Зеленський ними там опікується. Там тридцять два злочинці аграрні зайшли у Верховну Раду за висуненням від Зеленського. От він розділив, він сказав, що це найбільший в світі офшор, це українські аграрні оці меді... аграрні холдинги. От вам просто відповідь. Що стосується там тридцять третього року, все, слухайте, вивезення зерна, коли в нас його є надлишок, це якраз навпаки, це анти тридцять третій рік. Росія, блокуючи вивезення зерна з України, мала довести до банкрутства, до знищення і руйнування український аграрний бізнес, після чого, вимивши звідти кошти, замість них це зробив Зеленський. дванадцять мільярдів неповернутої виручки – це те ж саме, що привести до тридцять третього року. Аграрний бізнес може після цього не піднятися. Але якби було заблоковане вивезення зерна і продаж його, то в такому випадку в нас зруйнувалася б галузь і дійсно тридцять третій рік міг би повернутися. Тому насправді зерном треба торгувати тільки до тої межі, коли є, там не залишаються недоторкані запаси. Тому тут трошки інші акценти. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Перемоги!